Мені вистачило одного. Така буде моя відповідь. Це запитання мені іноді ставлять на мотиваційних зустрічах пацієнти та їхні родичі. Ну гаразд, це емоції. Давайте спробуємо розібратися з цим всім. Всім привіт! Я Максим Недвига, виживший після інсульту, автор книги «Як ми перемогли інсульт». Самим відомим прикладом визначної людини, що пережила кілька інсультів, є для мене сер Вінстон Черчилль. А скільки в нього було інсультів? Ну, я всього нарахував 7. Ну, вдумайтеся, 7 інсультів. Давайте перевіримо. Друзі, моя книга не лише для тих, хто бореться з наслідками важкого інсульту, а й для тих, хто в пошуках заряду мотивації. І відтепер вона доступна не лише в друкованому вигляді, а й в електронному та аудіо варіантах. І щоб цим скористатися, переходимо за посиланням в описі даного відео, заходимо на сайт, реєструємося в особистому кабінеті, платимо пару секунд і все, мій досвід та мотивація завжди у вас під рукою. І щоб я не розповідав вам декілька хвилин про інсульти Черчилля, в описі цього випуску я залишу посилання на статтю. Хто захоче заглибитися в цю тему, будь ласка. 12 січня 1965 року Черчилль переніс свій сьомий інсульт, цього разу обширний, який поставив жирну крапку у його житті. Я припускаю, що інсультів у нього могло бути і більше, просто в ті часи ще не застосовували комп'ютерну томографію. Він помер майже за 2 тижні у своєму будинку у віці 90 років. Без жодного сумніву, спосіб життя Вінстона Черчилля великою мірою сприяв його інсультам. Нагадаю, ця людина, яка залишила просто неймовірний слід в історії, усе своє життя курила сигари, щодня пила віскі в якійсь неосяжній кількості. Принаймні, такі твердження можна зустріти. Особисто ж мені це здається перебільшенням. Проте Черчилль у своїй молодості ніколи не сподівався довго жити. Жахливо подумати, як мало часу залишилося, сказав він у свій 25-й день народження. Тому, в чому полягав секрет його довголіття? Якщо спосіб його життя був далеким від здорового? Біографи стверджують, що у фізичній активності. Він писав ледве не до 90 років, а створення серйозних текстів потребує неабиякої мозкової діяльності. Я, наприклад, до всіх своїх випусків власноруч пишу тексти. Це теж різновид реабілітації. Він працював в саду, клав кам'яні мури і до 87 років постійно подорожував. Відкривши в собі музу живопису в 41 рік, він повністю віддався цьому хобі.
Лише коли його вік наблизився до 90 років, він залишив свої пензлі. "Блаженні художники, бо вони не будуть самотні", пам'ятно сказав він. "Коли я потраплю на небеса, я збираюся витратити значну частину мого першого мільйона років на малювання, щоб дістатися до суті". Ну, не всім так фартить, як Вінстону Черчиллю. Так все-таки, повертаючись до теми випуску, скільки інсультів може витримати одна людина? Немає точної відповіді на це запитання, скільки інсультів людина може мати і при цьому вижити. Проте, чим більше у людини інсультів, тим вищий ризик пошкодження мозку. Пошкодження мозку впливає на шанси на виживання. Однак багато інших факторів теж можуть впливати на шанси людини вижити після інсульту, включно з тим, як швидко вони отримують лікування. Нагадаю, інсульт – друга за масштабами причина смерті українців і провідна причина інвалідності серед дорослих. За різними даними, в Україні кожного року трапляється 130-150 тисяч інсультів, і приблизно 100 тисяч людей помирають від раніше перенесених інсультів. Так все-таки, скільки інсультів людина може отримати протягом життя і при цьому не померти? Немає визначеного обмеження щодо кількості інсультів, які людина може отримати і вижити. Важливо розуміти, що кожен інсульт пошкоджує мозок, що може завдати тривалих неврологічних розладів. Клітини мозку потребують постійного надходження крові та кисню, щоб залишатися живими. Тому, коли щось спричиняє блокування, клітини починають гинути протягом кількох хвилин. Якщо тканина мозку не може отримувати достатню кількість крові та кисню протягом надто тривалого часу, людина може померти. Чим більше у когось інсультів, тим і більший ризик смерті. Однак при ранньому лікуванні шанси на виживання збільшуються, як численні інсульти впливають на тривалість життя. Наявність кількох інсультів підвищує ризик наступного, це також знижує ймовірність виживання людини. Дослідження Американської асоціації серця 2022 року, посилання на яке я теж залишу в описі цього відео, проаналізувало дані 313 162 людей в Австралії та Новій Зеландії. Хто захоче, пройдіть за посиланням у описі і прочитайте статтю. Я ж не буду вас втомлювати, а лише резюмую. Отже, підводимо підсумки.
Немає безпечної кількості інсультів, які може мати людина, і немає встановленого обмеження на те, скільки може бути у людини до того, як інсульт стане смертельним. Чим більше у людини інсультів, тим і вища ймовірність смерті. Закінчимо ми на позитивній ноті. Вчені стверджують, і я їхню думку абсолютно поділяю, що правильна профілактика інсульту дозволяє уникнути його у 80% випадків. Прочитайте статтю про профілактику інсульту в описі цього відео. На цьому все. Ви дивилися проект «Як ми перемогли інсульт». Якщо вам сподобалося і ви знаходите все, що я роблю, корисним, поставте вподобайку, перепостіть і обов'язково прокоментуйте. До зустрічі!